Доброго ранку, шановні колеги. Сьогодні у нас на засіданні нашої комісії одне питання. Це про затвердження міської цільової програми Ананьївської міської ради «Молодь Ананьївщини» на 2026-2030 роки. Щодо порядку денному, чи є якісь пропозиції щодо порядку денного? Чи є в мене пропозиція затвердити порядок денний? Затвердити. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. У нас на руках є сама програма написана і є доповідач Бахмутян Ірина Олександрівна, і є пропозиція запросити її на заслухати щодо питань програми. Якщо будуть у нас питання, будемо задавати її безпосередньо.
Доброго дня.
Доброго.
Можу починати?
Да, Олександр, будь ласка.
Пропонуємо затвердити міську цільову програму Ананьївської міської ради «Молодь Ананьївщини» на 2026-2030 роки. Метою даної програми є створення системи всебічної підтримки громадянської активності молоді, спрямованої на самовизначення і самореалізацію, формування необхідних для цього передумов. Напрямки діяльності та заходи міської цільової програми представлені в додатку другому. Одним із напрямків це є формування громадянської позиції молоді, популяризація здорового способу життя серед молоді, розвиток компетентностей та підвищення спроможності молоді, а також підтримка соціально вразливої молоді.
Я на комісії, я перезвоню.
Загальний обсяг програми складає 640 тисяч гривень. Розрахована вона на 4 роки.
А, от, наприклад, 26. Алло. Вона все заводь потухне, але я на комісії кажу. Відкрила двері, всі лампочки в машині загорілися. Вибачте, будь ласка, колеги. От 2026 рік 108 тисяч. А що входить в цю суму? На що будуть розраховуються?
Ну, дивіться, взагалі по напрямкам діяльності ми розбили певний даний бюджет. Це і тренінги, це, наприклад, і «Сокіл гра, Сокіл Джура». Ну, теж, да.
Входить в програму таку, да?
Ми це все врахували. Форуми різноманітні, можливо, буде інші часи і зможуть наші молодіжні організації відвідувати.
Ну, це як на кшталт були 10 квітня до нас приїжджала, таку молодь приймала участь.
Так, да. Тому ми В принципі, ми це все прорахували. Це таборування, можливо, для різні для молоді. Якісь плануємо, якщо десь Бог буде простір створений, також організувати дані такі от якісь активності.
Угу.
Тому, в принципі, воно все розраховано, все враховано.
Просто я кажу, що розуміло, сума не дуже велика така, на цілий рік 108 тисяч, це
Да, розумієте, тут таке орієнтовно невеличке, так, заходи.
тільки на заходи. Угу. Так. Колеги, в кого є питання до Ірини Олександрівни стосовно програми, стосовно її розділів? Нема питань.
Нема питань.
Є пропозиція дане питання пропонувати на розгляд Ананьївської сесії Ананьївської міської ради. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Колоденко Микола Миколайович.
Так.
Шевченко Олександр Самотай Анна Сергіївна, так.
Так.
Дякую.
Все, дякую. На цьому наш порядок денний вичерпаний, колеги. Дякую за роботу.